Всіх вітаю! З вами компанія Publ.Advance і наш науковий центр. І сьогодні ми обговоримо з вами, як зрозуміти, чи є журнал, який ви обрали для публікації, зараз на переоцінці в службі даних Web of Science. Для початку я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Це покаже ваше відношення до того матеріалу, унікального матеріалу, який ми даємо, і буде мотивувати нас робити ще більше відео для вас, які допоможуть вам в вашій науковій діяльності. Будемо дуже вам вдячні. І так, як нам зрозуміти, що журнал зараз знаходиться на переоцінці? Для цього нам треба зайти на сайт пошуку журналів Web of Science. Ми пробиваємо в пошуковій комірці M J L Clarivate, ось він у мене вже підтягується. Це наша служба, наша база пошуку журналів Web of Science. Для початку давайте подивимось, скільки у нас журналів зараз, по суті, в базі. Нажимаємо просто Search Journals, нічого не вводимо в пошукову комірку. І на сьогодні у нас в базі даних Web of Science двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім журналів. Давайте ознайомимося зі звичайним журналом, з яким нічого не відбувається. Це перший журнал. Тут у нас просто назва журналу, видавництво, I S N N і колекція, в якій зараз індексується журнал. Це така інформація, нам навіть не треба заходити в, окремо в картку журналу, щоб зрозуміти, чи знаходиться журнал зараз на переоцінці, чи ні. Ось ці журнали, вони не знаходяться на переоцінці. Давайте я вам для порівняння покажу, як виглядає журнал, який зараз на розслідуванні в журналі в базі даних Web of Science. І так, пробиваємо I S N N журналу, нажимаю Search. Ось, як ви бачите, тут у нас з'являється статус On Hold. Нажимаємо на нього, і тут детально все пояснено, ви можете потім зайти і прочитати детальніше. Я просто коротко скажу, що тут написано, що наразі журнал знаходиться на переоцінці якості вимог бази даних Web of Science, і після того, як переоцінка буде закінчена, буде прийнято рішення, чи вилучати журнал з бази даних, чи залишити його.
Скільки триває переоцінка? Це може бути і місяць, і дев'ять місяців. Так, ми таке також бачили. І майте на увазі, що якщо ви опублікували статтю в такому журналі, який знаходиться в статусі on hold, то індексації вашої статті не буде, поки не буде закінчене розслідування. А якщо результати переоцінки будуть негативні і журнал буде вилучений з бази даних Web of Science, то індексації вашої статті не буде ніколи. І цього журналу, на жаль, взагалі тут вже в базі даних не буде. Ось чому мінус, ми не можемо потім знайти цей журнал, тому що він був вилучений. Але якщо ви все ж таки опублікували свою статтю в даному журналі, в вашій картці Research ай ді, там, де у вас перелік всіх ваших публікацій, ваша стаття все ж таки буде, і буде назва цього журналу. Але там буде статус чимось схожий на цей. Там буде написано, що журнал був вилучений з бази. Тобто ваші колеги зможуть зайти і подивитися, що ви опублікували свою статтю в ненадійному журналі. Тому будьте пильними і обережними і не опублікуйте свою статтю в подібному журналі. Як ми ам, зрозуміли взагалі, що цей журнал зараз знаходиться на переоцінці? Ми кожен місяць публікуємо результати, які журнали зараз на переоцінці, що відбулося з журналами, які були на переоцінці минулого року або минулого місяця, як ми дізнаємося про це. Ми маємо контакти з дуже великою кількістю науковців з різних країн, це не тільки Україна і Казахстан, це країни Європи, Азії, Канади, Америки. І ми спілкуємося, дуже багато науковців, які нам пишуть про деякі журнали і самі досліджують питання хижацьких і ненадійних журналів, і результати їх досліджень ми також публікуємо в себе в соцмережах, і вони нам допомагають знаходити журнали, які зараз на переоцінці. Ми публікуємо просто результати, а не публікуємо ес ен ен журналів. Якщо вас дуже цікавить це питання, пишіть нашим менеджерам. Як же, як же вам захистити себе, щоб не опублікувати свою статтю в подібному журналі? У нас є просто унікальна послуга, вона недорога, але це роки нашого досвіду і всі наші зв'язки, які ми маємо з науковцями з різних країн. Це перевірка журналу. Ви можете перевірити один, два, три, п'ять, чотири, декілька журналів, перевірити, чи є вони хижацькими або чи є якісь ем, вже активні дії для того, щоб журналом було щось не так. Журнали двійники тощо.
Ця послуга коштує недорого, і наші фахівці зроблять вам дуже детальний звіт з відгуком про певний журнал. Всі посилання будуть тут під цим відео. А ви бережіть себе, бережіть свої публікації, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нами, ми допоможемо вам не попасти в подібну ситуацію, і ми надаємо дуже корисні поради завдяки тому, що у нас дуже є велика спільнота науковців з різних країн світу. Дуже дякую, що ви слідкуєте за нами. До нових зустрічей!